Добрий день! У цей важкий час я хочу запропонувати вам попрацювати із внутрішнім станом, а саме зі страхами, з тривогою. Попрацюємо з вами зі сприйняттям фігури війни. Ідея медитації на основі тренінгу Інни Келембет «Великі фігури». Хочу поділитися особистим. Я маю свій досвід війни. 3 тижні з рідними мені людьми ми прожили у підвалі у Маріуполі під постійними та безперервними обстрілами. Без їжі, води, світла та зв'язку. Ми виїжджали у зеленому коридорі, теж під обстрілами. Маючи власний досвід, хочу поділитися з вами медитацією, яка надасть вам внутрішні сили та ресурс. Фігура війни у розстановках ніколи не почувається поганою, бо війна нікого не вбиває, вбивають люди. А люди завжди мають вибір. Війна – це процес, значна фігура, яка має потужну енергію трансформації. У книзі «Великий конфлікт» Берт Хеллінгер представляє свою думку. В цілому і, зокрема, приділяє велику увагу душевним механізмам, що призводять до великих конфліктів і війн між народами та релігіями. Конфлікти – це наші будні. Маленькі повсякденні конфлікти знайомі кожному. Вони необхідні для розширення рамок і, зрештою, для особистого зростання. Звісно, за умови, якщо ви працюєте з причинами ваших конфліктів. А ще є великі конфлікти – зіткнення між народами та етнічними групами. В них діє воля до знищення. Війна приходить тоді, коли має прийти щось нове. Це конфлікт, який виривається назовні. Ілюзії завжди призводять до конфлікту. Приховування правди завжди призводить до конфлікту. У Радянському Союзі жили ілюзіями, і після його розвалу ілюзій побільшало. Війна схожа на велике торнадо, смерч, який зносить усе на своєму шляху. І зараз я пропоную вам зробити медитацію. Закрийте, будь ласка, очі. Зробіть вдих, пауза, видих, пауза. Уявіть собі постать війни. Яка вона? Який вона має вигляд? Якою ви її бачите? І ви помічаєте, що ця фігура наче джерело вітру, який до вас мчить.
Дозвольте цьому вітру зірвати весь тягар, що ви несли на своїх плечах, все те чуже, що було повинністю. Нехай вітер зірве з вас ярмо на шиї, відірве валізи, які ви так бережете і носите за собою. Можливо, це валізи з дорогими серцю спогадами, але дозвольте вітру все це забрати. Нехай він забереться всередину. І навіть дозвольте йому зламати все, що вже на межі зламу. Усі структури, які ледве трималися, але ви ще їх використовували. Нехай цей вітер зірве з вас захисні щити, які ви виставляли у стосунках один з одним. У якомусь сенсі ви залишаєтеся оголеним перед цим вітром. Відчуйте, як ваше тіло перетворюється на світло, і вітер легко проходить крізь це світло, не змінюючи його форми. Вітер руйнує будинки, вириває з корнем дерева, але крізь ваше тіло світла він проходить легко, не завдаючи вам шкоди. І тут вам приходить ідея трішки ущільнитися і частину вітру затримувати у собі як енергію. До вас приходить розуміння, що це чиста енергія, і ви починаєте частину цієї енергії затримувати у собі і при цьому розширюватися, щоб дати місце для цієї енергії. Ви стаєте двохметровим, трьохметровими, чотирьохметровими, може навіть десятиметровими. Ви бачите, як фігура війни підходить ближче, дуже близько, і раптом входить у ваше не дуже щільне, величезне тіло. Я і є війна. Відчуйте, що, володіючи цією енергією, вам захочеться зруйнувати у вашому житті. Можливо, ви захочете зруйнувати те, що заважає, стримує вас від ваших мрій, від того життя, яке не відповідає вашим внутрішнім бажанням. Зруйнуйте ці пути та бар'єри. Може, ви захочете зруйнувати якісь зв'язки, які вас не влаштовують, стосунки. Це не означає, що вони зруйнуються зовсім. Вони можуть просто стати іншими. Але такі, якими вони є зараз, зруйнуйте.
Може, вам потрібно зруйнувати деякі уявлення про самих себе. Нехай енергія війни зруйнує ті уявлення про себе, які заважають вам бути вільними. Все, що не засновано на світі та любові, руйнуйте. Найхоробріші можуть попросити війну зруйнувати їхню особистість, щоб відчути, як це побути без особистості хоча б пару хвилин. Я і є війна. Енергія швидка, що швидко все змінює. Енергія, що проявляє правду, дуже швидко виявляє правду про те, хто є хто. Енергія, що веде до ініціації у більш дорослий стан. Енергія руйнування ілюзій про себе та світ. Відчуйте, скільки там енергії, яку можна назвати люттю, руйнуванням, гнівом. Відчуйте, що ви намагаєтесь втримати, чого уникаєте, за що ви чіпляєтеся зі страху, що нічого нового не прийде на зміну. Порвіть останні кайдани, що тримають вас, прив'язуючи до старого, більш не існуючого життя. Зруйнуйте власні страхи. А тепер спробуйте заспокоїти цю енергію у собі. Подивіться на цю енергію як на щось унікальне, можливо, створене Всесвітом, Богом, а може, це створили люди своїм правом вибору. Відчуйте, як ця енергія заспокоюється, структурується. І, можливо, вам недостатньо буде вашого 10-метрового зросту. Виростіть іще. Дозвольте цій енергії всередині вас розкритися так, як вона хоче. Робити те, що вона хоче. Зараз, коли ви доброзичливо дивитеся на неї, і почніть зменшуватися. Разом із цією енергією. Зменшуватися, ущільнюватися і розділіться з цією фігурою війни. Подивіться на неї зараз. Як те, що ви взяли її у своє тіло, змінило її? Що з нею відбулося? Яка вона зараз? Зробіть вдих, пауза, видих, пауза.
Процес зцілювання та гармонії приходить через прийняття та вдячність. Знайдіть, будь ласка, за що ви зараз можете подякувати війні. Спробуйте сказати: «Дякую тобі, війна, ти звільнила мене від...» І назвіть це. Дякую, війна. Ти показала мені, як сильно я люблю власну родину, людей, з якими ми живемо або жили в одному місті та в одній країні. Як сильно я люблю землю, на якій народився, народилася. Як сильно я хочу жити, мирно та спокійно жити, працювати, будувати своє життя. Подякуйте війні за те, що вона показала, які ми сильні, сміливі, талановиті люди, за те, що вона показала усьому світу, що таке Україна і українці, що ми, українці, варті поваги та слави, що українцем бути круто, що можна пишатися тим, що ти українець, що кожен з нас може набагато більше, ніж ми могли собі уявити. Подякуйте війні за те, що вона показала вам вашу справжню силу, ваші справжні мрії та бажання, ваші справжні почуття. Зробіть вдих, пауза, видих, пауза. Вправу завершено. Які ваші відчуття зараз? Які ваші враження від цієї медитації? Ця медитація, вона має знизити рівень страху, допомогти подолати свої страхи та сумніви, знайти альтернативні рішення своїх проблем. Це опрацювання глибинного страху перед нестабільністю матеріального світу, втрати життєво важливих цінностей та їх руйнування. Прийняти те, що навколишній світ постійно змінюється. І як у відомій молитві, те, що ми можемо змінити, ми змінюємо, а те, що не можемо, маємо прийняти, інакше воно зруйнує нас із середини. Усвідомити, що війна – це щось живе, жива енергія. На жаль, війни є нормою у людській історії.
Війна є нормою для всіх живих істот. Мир – це виняток. Війна – це природній стан, а мир є неприродним станом. Це здобуток. Дякую. Ми з вами зробили цю медитацію. Хочу, щоб ця любов, це світло і ця сила наповнили ваше серце, ваш розум, вашу душу і дарували вам натхнення іти далі, сміливо, свідомо, впевнено, з внутрішньою силою, з вдячністю і любов'ю.